Мої привітання. Сьогодні розглянемо монетку 5 копійок 1727 року. Так званий хрестовик. Так, дивіться, зараз я її приближу. Так, монетка в кабінетній патині, не чищена. Бачимо. Правління Катерини І. Вона чеканилась з 1723 по 1730 роки. Бачимо, яка гарненька. Так, Катерина І була тоді імператрицею. Вона була коронована в 1724 році, почала правити в 1725 році. Правила до 1727 року. Тоді померла, якраз ця монета була ріком її кінця. Діаметр монети 29 мм, буває 30-31, бігала. Вага 20,48 грама. Так, бачите, така шоколадна патина, гурт сітка. Дивіться, який гурт. Бачите, повністю збережений. Монета зазвичай без чистки, що дуже ціниться серед нумізматів. Так, розглянемо орла. Дивіться, який колір гарненький. Так. По центру бачимо таке кільце з точечок, в якому видно орел звичайний. З двома головами. Орел без прикрас, без ленти, без нічого. Під орлом букви КД. Бачите, Красний двір. Чеканилась на цьому дворі. Скіпетр держава, бачимо ще видно збережено пір'я на орлі. Так, вокруг орла бачимо точки. 5 штук, дві знизу, дві на рівні голів орла, бачите. І одна зверху. Це одна із різновидностей. Вона, ну, найменш рідка, але в дуже гарному сохрані, коли точка над короною великою, бачите, та я вам зараз покажу. Бачите, точка. Це найменш рідша. Слідуюча йде, коли точка під хвостом. Ось тут. Ось бачите, тут повинна бути точка. Ну, для мене важніший стан монети, чим рідкість. Ось дивіться.
Бачите, яке поле рівне, без раковин, монета не чищена. Бачите, зелень осталася. Монета зберігалася, скоріш за все, в кладі або десь на горищі, у когось в шухляді. Стан ідеальний. Монеті 300 років. Ставте 27 рік, зараз 25-й, 298 років монеті. Бачите, яка патина рівномірна. Так, реверс подивимося. Дивіться, який гарненький. Мені взагалі хрестовики нравляться. Так, зараз ближче так покажу. А, бачите. Бачимо тут таке на все поле монети такий хрест з двома лініями. Він, бачите, знаходиться рівно по центру монети. Красиво так. В одній частині ми бачимо номінал, бачите, 5 копійок. І рік 1727. Це дата чеканки. Бачите, таке гарне. Повністю все прочеканено. Все видно. Також нічого не чищено. Остатки зелені, бачите, які. Я її зовсім не трогав, не хотів чистити. Це надає їй монеті шарм. Хто розуміє, той зі мною погодиться. Коли монета в такій патині, в зелені, залишками. Ось дивіться, бачите, як видно такі залишки. Як вона так як зберігалася, так вона і залишилась. Бачите, рік видно, 27-й года. Катерина І правила всього 2 роки. Після її смерті також чеканились такі хрестовики 29-й, 30-й роки на різних монетних дворах. 30-й був останній рік чеканки. Такий гарненький хрестовичок. Так, зараз вам покажу, що відео при денному світлі. Подивіться. Ось як і обіцяв, відео при денному світлі. Сьогодні сонячна погода, гарна. Хоча й вже більше, ніж середина зими. Бачите, яка гарненька монетка. Як завжди повторюся, що кожна монета коштує рівно стільки, скільки за неї готові запропонувати. А саме ця монетка, як по мені, оцінюється десь у 200 доларів. Це моя суб'єктивна думка. Дуже буду радий, якщо моє відео вам сподобалось. Саме головне, що буде ще. До побачення.